Дивись, я хотів би, щоб ми почали, знаєш, от, е, ну, з ООН все зрозуміло, в принципі, навіть нема що, мені здається, обговорювати. З Росією тим паче, вони будь, будь-що намагаються е, так якимось чином пом'якшити ці санкції, звідти й погрози зірвати зернову угоду, так, і вимоги, ну, в принципі, відстоювання свого економічного інтересу от з цим аміаком, з іншими добривами. Але от давай спробуємо розглянути дві, дві ситуації от паралельних. Так? Е, уявляємо, що, ну, е, все-таки е, пристає, скажімо, е, ну, світове співтовариство на оцю ідею Гутерреша е, щодо експорту російських добрив там через Україну. Так? Чи не стане це якимось таким прецедентом, після якого, власне, е, росіяни почнуть вимагати знову для себе там більше, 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 тому що ми ж знаємо їхню тактику. Чи, чи можна, можуть бути варіанти згоди, от, власне, на таку схему, яку пропонує Гутерреш?
Варто зазначити, до речі, аміак це, це важливо, це про хімію, так, але є інша справа. Майже непоміченою пройшло те, що ООН, наприклад, розблокував і дав рекомендацію розблокувати іншим країнам експорт російського зерна. Так, це відбулось десь місяць тому.
Угу.
І все це в, в рамках перемовин безпосередньо з Росією. Мені здається, що так, дійсно, будь-яка поступка з боку ООН, з боку інших країн Росії нібито має додавати якоїсь впевненості москалям. Але з іншого боку, якщо подивитись, ці речі можуть бути і не пов'язані. Хоча навряд чи, тому що війна і зараз все, все про війну, і всі причини вони мають саме військове якесь значення. Тому одна поступка, якщо вона відбудеться, можливо, змінить ситуацію. Але мені здається, що аміак в даному випадку не настільки важлива справа, щоб за неї якимось чином боротися, так? Тому що є, є інші справи, і ми бачимо, що це постійні торги, які відбуваються. Ще одна подія, яка нібито е, не пройшла такою е, поміченою, е, це відносини, е, зокрема, між Росією та Казахстаном стосовно нафти.
Угу.
Пам'ятаємо, два місяці тому Росія заблокувала транзит е, нафти з Казахстану. Токаєв образився, але що відбулось напередодні саміту ШОС, так, який в, в Самарканді відбувся? Росія розблокувала транзит цієї нафти, тому що таким чином вона, ну так, приподнесла, якщо можна так сказати, подарунок Китаю. Тому всі ці справи, вони постійно відбуваються, всі ці перемовини постійно відбуваються, якісь точкові, якісь глобальні, але все це а, нібито має а, якусь кінцеву мету. В даному mm-hmm. випадку, що ми говоримо, повертаємось до аміаку, мені здається, це точкова економічна проблема, і вона не дуже сильно пов'язана з війною, але війною будуть прикриватися для того, щоб виторгувати, можливо, ще якісь преференції для себе.
Угу. Ну, добре, точкова, але таких точкових е, нюансів чи моментів, як, як ти вірно зазначив, їх є, ну, доволі багато, так, і вони вже так накопичуються трішки. Ну, і от уявляємо, тобто Росія все одно намагається е, виторгувати собі щось. От, е, ну, уявляємо, зараз світ каже, там, ну, на якомусь етапі каже, ні, друзі, от цього не буде. От зараз там беремо з аміаком, так, от цього не буде. Е, чого в такому випадку варто очікувати від, від Кремля, від Росії?
Я не думаю, що з одного боку, оскільки це не дуже важлива справа глобальна, якщо аміак, я не думаю, що і відповідь буде дуже серйозною з боку Росії, якщо її відмовлять.
Угу.
Тому ми маємо розуміти, що у Росії, і ми всі це побачили, доволі обмежений перелік інструментів, які вона може застосовувати. Ну, раніше, ще до війни, важливим інструментом були санкції з боку Росії. Ну, зараз вони взагалі нікого не лякають, правда? А що може бути? Військова воєнна відповідь з боку України на, на Україні, так? Ну, можливо, так. Це буде ракетний обстріл, ми розуміємо, що це вже не про піхоту, це вже не а, повномасштабний наступ, а, це буде ракетний обстріл, підступний, а, так, а, дуже неприємний, але це єдине, що вони можуть зробити. Тому, о, якщо ми ставимо знак рівняння між невиконанням будь-якої економічної примхи з боку Росії, з одного боку, це рівняється ракетним обстрілам в Україні, скоріш за все, так воно і буде. І досвід того ж самого контрнаступу, так, коли Збройні сили України відвоювали більшу частину Харківської області, і все це закінчилось на наступний день обстрілом енергетичної інфраструктури одинадцятьма крилатими ракетами, вісім з яких зайшли, якщо не помиляюсь, до Харкова, то ось це і є розуміння того, чим Росія буде відповідати, якщо вона не отримає навіть точково того, чого вимагає.
Угу. Дивись, от ці спроби Росії і шантажу, всього іншого, так, В контексті зернової угоди будемо говорити. Я, може, помиляюсь, але щось має от таке стійке, стійке відчуття, так, що це те, що ця частина, ну, принаймні, зокрема, погрози зриву зернової угоди, частина оцих їхніх намагань схилити Україну до перемовин. Якщо я помиляюсь, знову ж таки, повторюсь, поправ, але дивись, от я до чого, якщо говорити про перемовини, чому для росіян вони такі важливі? Я не маю зараз на увазі так, що, ну, от контрнаступ, про який ти сказав, їхні провали на фронті, це зрозуміло. Але що вони от на цих перемовинах, особливо зважаючи на те, що українська влада станом на зараз принаймні публічно декларує категорично ні, що вони хочуть досягти оцими, ну, от, на цих перемовинах, які питання підняти? Люди, типу, складіть зброю, так як там Козак дзвонив, казали, так, Єрмаку в перший день вторгнення, чи що?
Ну, дивись, достеменно ми не знаємо, скажімо відверто. Є три версії, чого вони можуть вимагати, якщо ми дивимося на публічний простір, якщо, якщо ми дивимося на їх конкретні дії і офіційні заяви. Перше, якщо ми дивимося на там контур умовного Дмитра Медведєва, то дійсно їх намагання вести перемовини виглядають наступним чином. Україна має здатись, Україна має скласти зброю, Україна має виконати всі забаганки, включаючи денацифікацію, демілітаризацію, і фактично капітулювати перед Росією. Якщо ми дивимось на заяви умовного Лаврова і, іже з ним, які з'являються рівно на наступний або за два дні після того, як Україна демонструє свої, свою звитягу на полі бою. А ці заяви говорять про те, що їм вже важко воювати. Вони хочуть зберегти обличчя, і е, вони нібито роблять такий широкий жест, е, запрошуючи Україну е, за стіл переговорів, але це позиція е, слабкої країни, це позиція країни, яка програє, яка намагається якимось чином зупинити війну. До чого все це може призвести? Ну, є третя така, третя така теорія, що вони дійсно намагаються, є якесь там крило, яке намагається вмовити Путіна, аби він склав зброю і не якимось чином, як там, там в сорок п'ятому році, так, Червона площа, проходять українські війська, кидають прапори, там, я не знаю, там, Омського СОБРу перед мавзолеєм. Ні, мова йде про повторення сценарію, який був, ну, зокрема, там в, в між Ізраїлем і Єгиптом, так, коли відбулася шестиденна війна, і вона закінчилась рівно виводом військ з території. Все, нібито нікого й не було. Тож це три таких концепта. А який концепт возобладає, як то кажуть, який буде превалюючим, ми не знаємо. Але поки що, поки що, є і четвертий концепт, скажімо відверто, і ми взагалі про нього нічого не знаємо. Це кулуарні перемовини. Я можу тільки здогадуватись, і в мене немає фактичного підтвердження, що все ж таки якийсь контакт, можливо, через посередників, між Україною і Росією зберігається. Я не можу цього довести, я не можу це підтвердити, але логіка процесу, вона підказує, що країни, які все ж таки продовжують мати економічні стосунки між собою, вони, які знаходяться у стані війни, хоча й не оголошеної офіційною, вони не можуть е, повністю припинити спілкування між собою. Звісно, це не Зеленський телефонує Путіну або Путін телефонує Зеленському. Ні, але на рівень нижче е, такі перемовини, скоріш за все, відбуваються і, можливо, ми про них потім дізнаємося. Резюмуючи, якщо ми слухаємо офіційну і пропагандистську російську теорію, вони все одно вимагають капітуляції з боку України. Якщо ми дивимось на натяки, які є в офіційних заявах, росіяни вже ослабли, росіяни готові сідати за стіл перемовин, і зараз в Москві, як мені здається, відбувається вмовляння Путіна погодитись на умови України.
От ти випередив, насправді, мене, моє питання от цим своїм четвертим пунктом свого бачення, так, стосовно перемовин ситуації. Тому що так, ну от я, я хотів про це так само спитати і сказав, що публічно заакцентував на цьому, так, ми декларуємо про ні-ні-ні, але от віцепрем'єрка Стефанішина з євроінтеграційних питань, так, днями заявила в одному з інтерв'ю про те, що контакти такі були і публічні, і непублічні. І після цього, що дуже важливо, так, буквально наступного дня глава ем зе ес Кулеба, що він сказав? Що е, частина територій України буде звільнена військовим шляхом, а частина, можливо, дипломатичним. Це цитата, так? І от я намагаюсь зрозуміти, на якому етапі, ну, очевидно, дійсно ці контакти якісь є, про які ти кажеш, але на якому етапі от е, Україна готова, ну, або може перейти, от, власне, від, від військових дій до дипломатії? Тому що не зрозуміло, як це так само суспільство сприйме.
Я думаю, що перехід від військової до дипломатичної такого треку, так, він відбудеться, коли ми будемо мати стовідсоткові гарантії того, що Путін готовий дипломатичним шляхом вийти з Донецьку, Луганську і Симферополя. Ось тоді, тоді, скоріш за все,
А це реально взагалі?
Я не вірю. Я не вірю, і е, досвід е, перемовин з дві тисячі чотирнадцятого року підказує, що е, якщо б було бажання, е, воно б вже було реалізовано. Е, Путін, е, можливо, відмовиться від е, окупованого Донбасу. А для нього ці території нічого не варті. Як вони нічого не варті і для Росії. Так, це був такий реверанс з боку москалів в бік нібито російськомовних регіонів, і там, де вони мали, ну, таке, таке велике представництво, я маю на увазі політичне. А ось Крим, Крим Путін за доброї волі, я впевнений, не віддасть ніколи. Тому, о, тому що це, ось це дійсно той руський мір, з яким він живе. Це все, це а, а, надбання царського режиму, це а, бажання Петра Першого а, встановити контроль в Криму а, в свого часу, це бажання а, Екатерини Другої, це а, а, Лівадійський палац, де а, відпочивали російські царі. Все. Для, для нього питання Криму а, добровільно закрите. Тому, якщо говорити про а, як трактувати слова а, Дмитра Кулеби, я виходив з того, що а, після того, як ми а, завоюємо а, Крим, відвоюємо Крим військовим шляхом, дипломатичним треком ми домовимося про а, вихід російських військ а, з Донецьку і Луганську. Навряд чи буде навпаки. В третьому варіанті, я думаю, що ми можемо військовим шляхом повернути всі ці три міста.
Тобто, по суті, напрямки таких, ну, можливих два, так, нашої, в принципі, політики от в війні з Росією. Тобто, або ми, по суті, ну, йдемо до кінця, там, відвоюючи Крим військовим шляхом, або на якомусь етапі може дійти до того, так, що, ну, ми повертаємося, умовно кажучи, до ситуації чотирнадцятого року, так, і сідаємо, ну, далі вирішуємо щось.
А я не впевнений, що ми е, можемо собі дозволити повторення чотирнадцятого року. А, вже і політичні умови не ті, економічні умови не ті, військові умови не ті. Тому немає сенсу. І тут я відверто скажу, я підтримую о, м, шлях, обраний президентом. Нам нема про що домовлятися. Або вони виконують наші вимоги, або о, вони їх виконають е, під силою нашої зброї. Все. Е, Тут не, не, не поле і не, немає місця для компромісу, нібито, ну давайте так, ми трохи залишимо собі Донбасу і Криму, а віддамо все, все інше. Ні, ситуація на полі бою демонструє, що нам нема про що зараз домовлятися. Або наші умови, або ніяких. Все. Тому ситуація в свідомості росіян, вона, вона змінилась кардинально. Якщо раніше вони розраховували, що дуже швидко зроблять денацифікацію, це стане, наша країна стане частиною їх країни, mm-hmm. Зараз все міняється. Зараз ми диктуємо умови, і зараз, коли вони е, вимагають або дають натяки, що вони хочуть з нами розмовляти за столом переговорів, це е, ще одна демонстрація того, що ми робимо правильно. Вони хочуть миру не тому, що вони хочуть миру, а тому, що вони програють.
Дякую тобі дуже.